Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Ось такий маємо дохід на цей тиждень до розподілення. Тож давайте для початку їх порахуємо. І так, у нас дві десяточки двадцять гривень. Далі двадцятками у нас дуже багато. Давайте їх перерахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Давайте відкладемо, бо не поміщаються. Це у нас чотириста гривень. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. двадцять сім двадцяточок, це у нас п'ятсот сорок гривень. Плюс п'ятдесяточками. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Плюс один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, і один, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять. Плюс тисяча вісімсот. чотири двісті шістдесят у нас до розподілення на цьому тижні. До зустрічі у великому відео, де ми будемо розподіляти цю суму на тиждень.